Зустрічі зі знаковими людьми, їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви слухаєте Радіо Марія, перед мікрофоном ведучий програми Олександр. І запрошуємо вас, друзі, будемо говорити про цікаве, актуальне і повсякденне. Проте, друзі, допоможе нам розібратися із певними гарячими темами, які стосуються багатьох із нас, практичний психолог, магістр психології, травматерапевт Мирон Шкробут. Вітаю вас, пане Мироне.
Слава Ісусу Христу, вітаю.
Слава навіки Богу, і радію, що ми знову з вами зустрічаємося на хвилях Радіо Марія. Вирішили ми поговорити про таку форму маніпуляції, як газлайтинг. Ось, час від часу ми чуємо це там, в Ютубі або в інших джерелах. І от до вас звернувся про те, щоб ви допомогли розтлумачити, що це таке за явище, чому це небезпечно і як це використовується і як впливає на людину. Отже, газлайтинг в центрі уваги.
Ну так, цікаві ви теми підбираєте, пане Олександре. Е, ну, газлайтинг відноситься до однієї з, однієї з форм є психологічного насилля. І в чому воно полягає? В тому, в систематичному спотворенні реальності з метою змусити людину сумніватися у власних відчуттях, почуттях, пам'яті, адекватності. Звідки така цікава назва газлайтинг? Це переклад англійського слова «газове світло».
Угу.
І це був фільм сорок четвертого року минулого століття.
Угу.
Насправді детектив. І е, в чому він полягав? Е, сам фільм, сюжет, просто щоб ви зрозуміли. Е, молода жінка отримує спадщину по своїй тітці, і до неї починає залицятися чудовий такий уважний джентльмен, який хоче бути лише з нею, він дуже чуйний до неї. А потім поступово виявляється, що його лише метою було заволодіти спадщиною тієї тітки, там, коштовним камінням. Він все робив для того, щоб е, цим заволодіти. Але для цього треба було переконати всіх оточуючих, що його молода дружина насправді, ну, трошки не сповна розуму. І він про це говорив їй, він підстроював різні моделі, ситуації, в яких вона починала сумніватися в своїй власній адекватності. А насправді він це робив лише для того, щоб мати час для того, щоб шукати ті скарби, які він там не зміг ними заволодіти відразу, та, бо він був вбивцею тієї тітки.
Угу.
Отже, е, людина свідомо е, спроб робила заходи для того, щоб е, її партнер почувала себе якоюсь, ну, певним чином неадекватною. Він там підлаштовував, буцім вона краде в нього речі, що вона е, каже, як ти не пам'ятаєш, ти забрала, ти вкрала цю річ. Вона витягує, в дійсності в неї в сумочці є ці речі. І вона шокована, вона розуміє, в чому справа.
Угу.
Ясно, що газлайтинг насправді, так в тому терміні, як зараз його розуміють, е, він трошки відрізняється. Тобто це часто може бути свідоме, а часто може бути несвідоме. Такий тип маніпуляцій, де mm-hmm. один з партнерів намагається іншого переконати, що він щось неправильно зрозумів. Наприклад, він каже, цього ніколи не було. А інша людина знає, що ця подія відбулася, вона відбулася вчора.
Угу.
Вона точно це пам'ятає. А агресор каже, ні, ти щось собі придумала, цього насправді не було. Я цього не говорив, цієї події не було, і цієї події не було. І це може повторюватися раз за разом, багато разів. І деколи е, оця людина, яка е, є під впливом газлайтингу, вона починає сумніватися в власній адекватності.
Угу.
Тому, а може справді? Може справді щось в мене не так? Може це я так не розумію?
Угу. Тобто так, мож, так можна ж і настільки себе під сумнів поставити реальність, що а, ледь не з глузду зійде можна, чи що?
Часто так, так, так. Власне, в цьому фільмі, коли опис, був опис, що ця жінка, вона вже думала, що вона е, божевільна, що вона божевільна, що вона хвора.
Хвора.
До неї ставилися точно як до хворої е, слуги, які їх доглядали, тобто родичі. І це транслював е, чоловік всім оточуючим. Вона втомлена, вона насправді хвора, вона це. Тобто, ось це, і це деколи буває також і в стосунку. Та що ти там на неї звертаєш? Вона взагалі неадекватна, я взагалі там цього не казав, як таке може бути? І всі переконані, він ж такий чудовий, прекрасний, ну, напевно, щось з жінкою цією не так.
Угу.
Тобто, там є і знецінення почуттів, ти не так робиш, ти, не, ти занадто чутлива, ти віч, вічно щось драматизуєш, тобто, отже, та, та, накручуєш себе, та.
Нагвинчуєш себе.
А також він завжди перекладає, маніпулятор в даному випадку перекладає провину на жертву. Це ти мене спровокувала, це ти мене змусила так реагувати. Якби ти цього не сказала, я би тебе не побив, для прикладу. Так?
Угу.
Що навіть і такий варіант може бути, так? Навіть до, може доходити, можливо, до фізичного насилля, так?
Угу.
Що взагалі неприйнятне.
Угу.
Тобто, е, насправді, газлайтинг, він е, досить небезпечний, та, для психіки людини, тому що що відбувається в подружжі? Ми об'єднуємося з людиною, з якою хочемо прожити ціле життя, а тут стикаємося з такою, з насиллям. Тобто я маю довіряти цій людині, вона має бути тою, хто мене підтримує, хто мене веде, не веде, а хто є поруч зі мною. А тут зовсім інше. Навпаки, є оце пригнічення, прибивання. Насправді, що за тим стоїть? Бажання влади, бажання домінування. Найчастіше це роблять люди, які насправді глибоко не впевнені в собі, і їм для того, щоб ствердити свою самооцінку, треба принизити когось і відчувати оце, що я є над кимось. Тобто вона, в неї ще гірший варіант, ніж в мене. От за рахунок того, що принижується жертва, газлайтер, той агресор, він почуває свою вищість. От. І тут важливий момент для е, того, щоб цього, ну, відслідковувати це в стосунках і виходити з цього.
Угу. Гаразд, а от чим газлайтинг відрізняється від звичайної сварки чи непорозуміння в парі? Де межа от між просто конфліктом і цією маніпуляцією, де людину створюють фон, що вона сумнівається в собі, наприклад?
Ну, дивіться, різниця між звичайним конфліктом. Чим відрізняється конфлікт? В конфлікті я, у нас може дійсно виникнути якесь непорозуміння. Але ми в підсумку сідаємо і намагаємося з'ясувати всі обставини. Що до чого? Слухай, а може і справді так? Можливо, ця подія відбулася, давай тоді зробимо так-то і так-то. Е, тобто немає е, цього пункту, що я завжди правий, а ти завжди не права. Оце важливий момент. Та? Е, в газлайтингу завжди винна жертва. Він, агресор це транслює. Що би не відбулося, навіть він забув щось там, це ти мене е, до того спонукала, якби ти мені цього не сказала, я би не забув документи вдома. І ти в усьому винна. Та? Тобто, а коли я тобі ж нічого такого не казала? Ні, ти мені от тоді мене роздратувала. Та я нічого не пам'ятаю, жінка може казати, наприклад, для прикладу, я не кажу, бо може бути агресором чоловік, е, навпаки, тобто жінка може бути тим газлайтером.
Угу, угу.
Е, різниця в чому? Е, в конфлікті можливе порозуміння і, можливо, ми можемо сісти спокійно, давай зараз ми трошки втишимо наші емоції, заспокоїмося і сядемо, про це поговоримо. І ми можемо спокійно про це поговорити, з'ясувати певні питання, визначити, як нам уникнути надалі подібної ситуації, перепросити один одного, та, бо завжди в конфлікті є те, що, ну, відповідальність обох є, скажімо так. Хтось, можливо, помітив якоїсь ситуації, інший знов не, не дочув.
Угу.
Тобто, в переважній більшості подружжя має бути, якщо є форма вибачення, то це буде «вибач мені, будь ласка, і ти також мені пробач». Так?
Це, це теж, ну, те, що мало би бути в стосунках.
Так.
Коли є газлайтинг, цього немає. Ти винна завжди, чи винен завжди лише ти. І е, причому можуть видумуватися ситуації, яких, ну, реально не було.
Угу.
Людина каже, я, я не пам'ятаю цього, щоб таке трапилося, наприклад. Ні, тоді, тоді, тоді то було. Ну, з одного боку, я кажу, це така форма маніпуляції, форма отримати контроль, владу над кимось.
Угу.
Так, це також треба розуміти.
А хто такий цей газлайтер? Що це за людина, що вона вимушена чи діє саме так і взагалі вважає за нормальною, допустимою, от саме такі кроки робити? Такі, це ж може бути в церкві, наприклад,
Ну, так, може бути.
де християнські цінності, любові до ближнього звучать.
Ну, бачите, е, часто буває так, що газлайтер є нарцисом, але не завжди.
Угу.
Так, тобто, ну, це також треба розуміти. І також не кожен випадок газлайтингу є свідомим.
Угу.
Е, це можуть бути також несвідомі моделі поведінки, та, засвоєні в дитинстві, а може бути свідома маніпулятивна стратегія. Це і такі варіанти можливі.
Угу.
І отут важливі такі моменти, такі характерні риси маніпулятора, це потреба в контролі і домінуванні. Тобто він має все постійно контролю, тримати під контролем і домінувати.
Угу.
Я визначаю, як вам всім жити, і коли ви маєте вдихнути, і коли, коли водички маєте попити. Ось, і також низька відповідальність за власні дії. Тобто я не відповідаю за те, що роблю, за ті вчинки, які трапилися, винна ти чи винен ти.
Угу. Угу.
Е, емоційна незрілість цієї людини, він, вона, не, це не є емоційно зріла людина однозначно. Є надмірний страх втратити владу. Тому понад усе я тримаюся за цю владу і намагаюся е, тебе контролювати. Як тільки ти починаєш е, смикатися, я можу бути дуже агресивним. Ну, це по прикладу думки е, газлайтера. І також гіперчутливість до критики. Тобто будь-які е, зауваження, критичні зауваження в мою адресу, ну, вони просто неприйнятні. Як ти можеш мене, в мені сумніватися, я ж взагалі майже ідеал, і взагалі всі проблеми в нашій сім'ї є через тебе. От.
Угу. Хочеться ж поговорити і про техніку безпеки. От, в університеті мав там такий предмет, маю можливість викладати цей безпеку життєдіяльності людини в школах.
<laughs>
От, то в мене до вас запитання. Як ідентифікувати, що я, наприклад, потрапив в таку комунікацію деструктивно і мною маніпулюють, перше.
Мгм.
А друге, як себе врятувати і наскільки небезпечна така комунікація, чи до чого це може призвести?
Ну, найперше, це дійсно небезпечно, тому що за тим потім може бути і е, психологічні проблеми, та, тобто тривога, панічні стани, панічні атаки, депресивні симптоми можуть бути, відчуття втрати себе, також е, труднощі з концентрацією можуть бути, це когнітивні здібності порушуються, ну, тому що людина в постійному стресі перебуває. І можуть бути також і соціальні наслідки, тобто людина, жертва е, газлайтера, вона відсторонюється, вона думає, що зі мною щось не так, і вона намагається відсторонитися, можливо, від тих близьких людей, які її хочуть підтримати, і втрачає, відповідно, довіру до інших людей. Ну і можуть мати також довгостривалі наслідки, та це може бути потім як посттравматичні симптоми і труднощі в побудові також майбутніх стосунків. Як це розпізнати для себе? Та? Ознаки того, що ми можемо бути жертвою газлайтера. Це почуття постійної провини без очевидної причини.
Угу.
Я завжди в усьому винна. Завжди, що би не трапилося, це завжди я винен, я маю за, за все постійно вибачатися. Що би не сталося, я вибачаюся. П'яний чоловік прийшов додому, все одно жінка вибачається, бо вона йому перед тим не так сорочку попрасувала, він через то не міг не напитися. Ну, як приклад, та, я не кажу, що саме такі ситуації.
Угу.
Але це е, також сумніви у власній пам'яті. Може, я справді щось забув, щось переплутаю, я щось неадекватна в даному ситуації, чи неадекватна. Е, також, е, якщо є у вас, наприклад, бажання уникати простору, де можна висловлюватися, тобто страх сказати щось не те.
Угу.
Якщо я скажу щось не те, станеться щось жахливе. Так? Ну і відповідно також це хронічна тривога, напруга, зниження самооцінки, відчуття ізоляції, віддаленість від друзів. Та? Це вже те, що я сказав. Тобто, якщо ці певні речі для, е, відслідковуються, ну тоді потрібно або відстежувати. Найперший крок – це відстежувати паттерн, тому що дуже часто сам епізод газлайтингу, як і будь-якого психологічного насилля, він має як? Певний паттерн за собою. Тобто стається епізод насилля, далі може бути перепрошення, може не бути перепрошення, але після нього йде медовий місяць. Ну, у нас вже так все чудово, прекрасно, а потім невдовзі помаленьку знову виникає напруга, і потім знову є певний епізод певного насилля. Тобто є оцей м, паттерн поведінки, та, е, такі хвильки. От, якщо ці хвильки є в ваших стосунках, ну тоді стоп, питання. Чому е, ті хвильки виникають і нам треба з цим щось робити? Е, Не повинно бути в стосунках отих хвильок, е, ти, ти центр мого, мого життя, я навколо тебе, ти моя королева, а потім ту королеву за волосся і по підлозі волочити, та?
Угу.
Бо і такі випадки бувають, на жаль.
Угу. Від е, любові до ненависті, кажуть, один крок. Ось, а... <laughs> А б'є, значить, а б'є, значить, любить.
Тут, <laughs> тут насправді не про любов.
Чули таке, так?
А, ну це, це, до речі, скажімо так, викривлене бачення любові, та? Тобто б'є, значить любить. Насправді, е, побиття, ревність, е, це насправді не дуже то про любов.
Угу.
Робили дослідження, е, люди дивилися на фотографії тих, кого вони кохають, і заодно в той час сканували їхній мозок. І бачили, що активні ті ділянки головного мозку, які відповідають за базові потреби. Тобто їсти, пити, спати і любити.
Угу.
А коли е, показували людям е, фотографії, які змушували їх ревнувати, наприклад, ну тут включалася зовсім інша ділянка, яка відповідає за межі. Моє, ти моє, ти моя, я тобою володію.
Угу.
Ось про що мова. Так що, от, а це вислів, е, якщо б'є, значить любить, це оце, власне, викривлення, е, викривлення любові.
Угу.
Той, хто любить, точно, е, скажімо так,
Так, так, так.
не, не, не волочить нас е, по землі. Є в Святому Письмі вислів, та, кого я люблю, того караю, того напоумляю. Та? Наприклад.
Ну, це ж про батьківську любов, який, так, дисциплінарні різні виховні методи використовує для того, щоб дитина.
Це про батьківську любов. Та, та, та. Ну, ну, але це, скажімо так, і то вони, Господь, якби нас карав за кожне наше провини, за кожен гріх наш, я не знаю, чи багато би людей ходило по землі.
Так, так.
Та?
Угу.
Блискавки, тобі тільки блискавки били одне зверху, так, раз за разом, і все.
Угу.
От.
Дев'ять хвилин до завершення, і що робити, коли, наприклад, я запідозрив, що симптоми, які я щойно почув в цьому, в цій темі, про яку ми говоримо, вони схожі на те, що, наприклад, людина є жертвою маніпулятивної, агресивної поведінки, контролю, тиску, газлайтингу.
Угу.
І знову ж таки, сумніви ж, уже сумніви в голові працюють, уже інструменти ці закинуті. Що робити?
Ну, найперший момент, ну, якщо ми бачимо таким, це побачити цей паттерн. Ага, тобто побачити, що відбувається певна модель поведінки, і тоді деякі речі найперше треба називати своїм іменем. Так?
Угу.
Мені здається, що це психологічне насилля, що ти зараз тиснеш на мене занадто. Так? Також важливий момент – це записувати для себе події ведення щоденника. Тобто, коли ми ведемо собі щоденник, а щоденник почуттів, я практично кожному своєму клієнту даю вести цей щоденник і відкрию вам один такий невеличкий секрет, шановні слухачі, що ведення щоденника – це ваш безкоштовний психотерапевт, який з вами двадцять чотири на сім.
Угу.
По великому рахунку можна щоденник навіть вести в форматі розмови з Богом, та, як для людей, які мають стосунок з Богом.
Угу.
Але що нам дає можливість щоденник? Ми можемо подивитися в записи і побачити, що стоп, ця подія була, я записав про цю подію. Тобто це не є щось, що я вигадав, що, що було вигадано. Тобто е- повертаємося до фактів. Та? Тобто це зберігається переписка, якісь, записуються якісь собі конкретні ситуації, це допомагає нам, власне, не потрапляти в ту ілюзію, яку створює е, маніпулятор, газлайтер. Ну і також далі робота це з кордонами, тобто з межами. Та? Я бачу цю ситуацію по-іншому. Я не можу прийняти той тон, з яким ти зі мною говориш. Так, мені зараз потрібна пауза, мені потрібно заспокоїтися. Давай ми будемо про це говорити в спокійному режимі. Ну і в деяких моментах треба розірвати той цикл, і в деяких стосунках це навіть означає, що потрібно відійти від тих стосунків.
Угу.
Бо не завжди газлайтер готовий, ну, як зрештою агресор, чи то фізичний, чи психологічний, він готовий визнати свою провину, так, бо навіть в епізодах сексуального насилля, коли е, гвалтівник нападає на жертву, він може їй шепотіти під час насилля, це ти в усьому винна, чого ти не вдягнула таку коротку спідничку, а чого ти пройшлась по цій вулиці, та, наприклад, я би на тебе не попав.
Угу.
Тобто е, агресор найчастіше намагається перекласти відповідальність на жертву. І коли ви в усьому винні в, в стосунках, то ви запитайте себе, стоп, ну так не повинно бути, там, ми двоє людей, ми, кожен з нас помиляється, не може бути таке, що він ідеал, що він там сонце світить, та, тобто на, на, на троні сидить, а я тут в багні по самі вуха. Та, тобто, значить, щось не так в ваших стосунках. Щось не так. Не може бути такого, знаєте, як деколи в сімейному консультуванні Таке запитання, та? Ну от наскільки ви би оцінили, наприклад, себе? Ну та, я там, наприклад, на десять, а ваш партнер, а то одиничка, каже, а, а, а то і взагалі там нуль.
Угу. Угу.
Ну не сходиться одиничка з нулем, розумієте, з десяточкою, так? Не може таке бути. Та, тобто ми переважно зустрічаємо людей, які нам близькі по духу, з якими нам цікаво, ми разом зростаємо, це правда також, так? Ми один одного підтримуємо, зростаємо в цьому. Але не може бути, от коли є оця така яскрава дисгармонія, яскравий м- картинка, що хтось один дуже надзвичайний, а інший взагалі нікчемний, ну тоді це відразу питання.
Угу. Угу.
Скорше всього, що в таких стосунках є психологічне насилля.
Угу.
Тому що е, насправді в стосунках любові, навіть якщо в іншої людини, нашого партнера, є зранення, і вона себе, наприклад, жінка чи чоловік почуває себе, ну, в неї занижена самооцінка, самоцінність, неусвідомлення своєї самоцінності, то якщо це здорові стосунки, побудовані на любові, то це все може зцілюється, а не поглиблюється.
Угу.
Розумієте? Здорові стосунки саме для того і створюються, щоб ми зцілилися від наших зранень. І причому цікаво, що до цього прийшли психологи, які далекі від християнства.
Угу. Угу.
Наприклад, Сью Джонсон, та, ну, скажімо так, не то, що недалеко від, навіть християнства, але вона, ну, не була практикуючим психологом, е, християнином.
Угу.
Але вона прийшла до того висновку, що стосунки в подружжі – це те місце, де ми зцілюємося через любов, через стосунок, через емоційну підтримку один одного. Ми зцілюємося від наших зранень в минулому, ті, які ми мали в дитинстві чи в підлітковому віці.
Угу. Угу. Потужно. Отже, і в цьому е, проглядається, наприклад, симптоми жертви, яка частіше стає е, жертвою газлайтингу. Так? Е, тобто це м, така низька самооцінка, невпевненість у людини, е, недовіра собі може бути, і довіра думці інших людей.
Так, так. Угу. Сумніви у власній пам'яті, та, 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 почуття провини за все, страх висловлювати свої думки, постійне виправдання чужої поведінки, тобто це, це я в усьому винна, якби я це не зробила, він би був цей, він би зробив по-іншому трошки.
Угу. Угу.
Е, оці емоційні гойдалки, тобто після сварок відразу стає дуже добре, турботливо, потім знов погано.
Так, так.
Якщо це є в ваших стосунках, це для вас питання, для обох, щоб сісти спокійно і сказати, чому це в нас виникає. Не повинно бути таких емоційних гойдалок. По переважній більшості здорові стосунки – це те, я кажу, де ми просто разом один одного підтримуємо, ми навпаки боремося з тим зовнішнім світом, який нас атакує. Та? Тобто нам потрібно вберегти оцю нашу родину, цю нашу домашню церкву від зовнішнього впливу, від зовнішньої агресії часто, та? Бо Диявол воює проти нас, на жаль, так і є.
А, газлайтинг, чув таке мобінг, інші терміни, там, маніпуляції, почуття провини, чи це можуть бути такими інструментами диявольського впливу на людину?
Ну, скажімо так, дуже гарно сказав про це єпископ Микола Лучок. В кожному насиллі є присутній диявол.
Угу.
І в цьому є правда.
Угу.
А диявол, з другого боку, як чудовий психолог, він справді чудовий психолог, він ж не втратив своїх здібностей від того, що він е, був відкинений Богом. Він так і залишився, наприклад, херувимом, так?
Угу.
Тобто здібності ангельські в нього залишилися. І він класний психолог, він чудово знає е, психіку людини, він знає кожне насилля, він знає кожну нашу рану, бо він був присутній в цьому. І він знає, на які точки тиснути. І що тут для нас, наприклад, як для християн? Це відкритість на Бога. Господи, в моєму житті були такі-то, такі-то події. Прийди в це, я хочу з тобою про це поговорити, запросити тебе в моє життя. І як це буде? Чи це буде через сповідь, чи це буде через глибоке читання Святого Письма і розважання над собою? Бо коли ми читаємо глибоко Святе Письмо і розважаємо над ним, то Слово Боже в нас входить, воно починає щось піднімати, цей біль, який в нас всередині, і поступово зцілює нас. Чи це буде через роботу з психологом християнським, наприклад, який може попровадити і допомогти в цьому, чи з хорошим духівником. Але з цього всього можна вийти і не жити в, в болю, і в постійному почутті провини, і відчуття нікчемності. Як деколи в мене одна клієнтка казала, каже, та, я нижче плінтуса, так є. Це при тому, що це лікар вищої кваліфікації, розумієте?
Сподіваємося, що наша програма звернула увагу на певні моменти в вашому житті. Якщо ви щось помітили, то ви будьте впевнені, що щось там є. <laughs> Зверніть увагу, досліджуйте себе.
Думаю, що нам потрібно буде ще підготувати, можливо, зробити такий цикл передач е, про стосунки, про конструктивні стосунки, насправді, як їх розвивати, які методики для того, щоб покращити наші стосунки, щоб відбувалося це, власне, зцілення наших тих зранень, тих, яких ми зазнали колись, а щоб ми не ходили з тими тягарами, зі своїм камінням, яке ми носимо на плечах, скажімо так.
Отак. Так. Ось на цьому і будемо завершувати. Я записав поговорити про стосунки, конструктивні, деструктивні, і про зранення в стосунках та їх е, уздоровлення. Друзі, якщо вам це подобається, що ви думаєте про газлайтинг, напишіть нижче у коментарях. Також долучайтеся, пропонуйте свої теми, ставте запитання разом із психологом, магістром психології, травматерапевтом Мироном Шкробутом. Будемо давати вам відповіді. Пане Мироне, дуже дякую вам щиро і до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».